Сьогодні ми поговоримо з вами про вплив стосунків людей на їхнє здоров'я. Коли люди знайомляться, спілкуються, разом живуть, навчаються або працюють, між ними виникають стосунки. Інакше кажучи, стосунки – це зв'язок між людьми, які добре знають одне одного. Здорові стосунки ґрунтуються на взаємоповазі, довірі, турботі й чесності. Для нездорових стосунків характерні підозрілість, егоїзм, бажання контролювати і підкоряти. Здорові стосунки – це запорука щасливого й успішного життя. Вони сприяють зменшенню кількості стресів і хвороб, зростання популярності і впевненості в собі. Люди, яким вдалося встановити здорові міжособистісні стосунки, краще задовольняють власні потреби, повніше реалізують себе, легше долають труднощі і розв'язують проблеми. Залежно від близькості стосунків між людьми, їх поділяють на три групи – знайомі, друзі, близькі. Ознаками здорових стосунків є надійність і обов'язковість. У здорових стосунках люди піклуються одне про одного. Вони ніколи не відмовляються допомогти і не соромляться звертатися по допомогу. Вони також завжди намагаються виконувати свої обіцянки, навіть якщо обставини змінились, і це вимагає більше зусиль, ніж передбачалося раніше. Чесність. Якщо люди чесні одне з одним у словах і вчинках, стосунки між ними зміцнюються. Обман, навпаки, здатний зашкодити взаєминам і навіть зруйнувати їх. Довіра. У здорових стосунках люди здатні довіряти одне одному. Вони обмінюються інформацією про своє особисте життя і вірять, що інші люди не використовують цю інформацію проти них. Взаємоповага. У здорових стосунках люди завжди демонструють повагу одне до одного, навіть якщо їхні думки не збігаються. Виявилися різні погляди на якісь події. Вони не стануть загострювати увагу на відмінностях, а постараються знайти щось спільне у суперечливій ситуації. Формування здорових стосунків – це і співпраця, й уміння слухати, говорити і розуміти, та готовність поступитися. Велике значення для людини мають дружні стосунки. Більшість людей обирають собі друзів серед тих, хто схожий на них за віком, рівнем інтелекту, життєвими цінностями, інтересами. Для справжньої дружби властиві відкрите і чесне спілкування, обмін радощами, розчаруваннями, мріями і проблемами.
Схожість цінностей, інтересів, переконань, взаємоповага, турбота і підтримка. Занепокоєння про безпеку і добробут одне одного. Не бійтеся бути хорошим другом. Глибокі дружні взаємовідносини – це один із ключиків до щастя.